Так, доброго дня. В общем, в Кропивницькому на фірмі Авалон. Так, вас знімати можна?
Да. Ну, та ну як хочете, можете знімати, можете. Я не фо- фото, да, Олександр теж.
Е, мене Олександр, мене Олександр звати і, і теж Олександр, да?
Да.
В общем, два Олександра.
Да, е, дивіться, да, да.
Зараз менеджер розкаже заразом по цінах.
Е, Ідемо ідем по порядку, да.
Пройдемося, покажемо. П, Б Д.
Перше, е, іде, випускаємо борони дискові прицепні, навісні, два і чотири, два і чотири прицепна і три і два прицепна. На даний момент тут у нас, на даний момент у нас є тут а, борони три і два прицепна.
Давай чуть-чуть громче, щоб.
Іде вже, а, від, відрізняється від червоної зірки, вже іде необслуживаемый подшипник. Ну, зараз червона зірка теж перестала робити необслуживаемый, але раніше робила тільки з обслуженим подшипником.
Ну, а в його тут оце не попадає нічого. Там ущільнення хороше.
Ні, там, там нічого взагалі не попадає. А, іде на дисках можна турецьких, турецьких дисках і можна на белотовских дисках. То есть идет пятьсот шестьдесят диаметр диска.
Це круглий шарковський чи який?
Да. Ну, шарковские то ставим на лущильники, сейчас мы дойдем.
Ага, ага, понял.
А тут только или Белото, или э, турецкий диск.
Ага.
На данный момент тут турецкий.
Це під який вона трактор, під які мощності вона?
Под восемьсот девяносто два, девяносто лошадок.
Не важка вона буде, це три і два,
Можна, можна сто. Ні, не буде важка. А завод «Червона зірка» спеціально випускав її ще років десять-п'ятнадцять назад. Він почав випускати три і два спеціально під е, турбіровані вісімсот дев'яносто два МТЗшки вони почали випускати.
Угу.
Тобто переробили трошки колеса, мощніше поставили. Було трошечки, вони були щупленькі, не такі, як раніше.
А це менше, наверное, да, йде? Чи така сама?
М, А це така сама йде.
Наче на вид трошки менше.
три і два, три і два теж така сама, з винтами рокіровки, все, порошко покраска, все як положено.
Тоже всі.
Тепер йде у нас, а, йдуть катки рублящі, випускаємо шестиметрові, трьохметрові, навісні, прицепні.
Коток подрібнювач.
В даний момент у нас тут на площадочці.
Е, я переб'ю.
Да.
Давай, по, яка ціна цієї, щоб, да, бо питати.
А, точно, забув. триста п'ять, триста п'ять тисяч. Це на а, турецьких, е, вісім, е, на турецьких е, дисках.
На оцих, отак як є оце, да?
Да, оце як є, на турецькому диску п'ятсот шістдесят.
Ага.
Якщо на білотовському, то там на дванадцять тисяч вона дорожча.
Ага. Все з тим, да, тепер.
Все, і, так, ідуть е, катки рубящі, водоналивні, шестиметрові, прицепні, можна шахматний, можна в рядок, в рядочок.
Саме лучше, от е, багато вже хто так, та й в нас е, у Маньфермаші залита, отработка залита у каток, що не треба не зливати ніде нічого.
Угу. Да, да. Да, не треба водою, бо, а, як завжди, зима настає незаметно і, виходить, люди процентів шістдесят-сімдесят е, забувають злити воду, і починаються проблеми по катку.
Да, що тоді зливати його треба, да. А отработку залив і не треба не зливати нічого.
Починає отработку залив і забув вже назавжди. Є ще люди пісок засипають, Ну, в основному, да, отработку заливають. Іде шестиметрове, а, я ж говорю, шахматна, є в рядочок. А, е, у нас два варіанти катків на двісті двадцятій трубі, двісті двадцята труба і двісті шістдесята труба.
Mm.
Тобто, а, відрізняється тут на два а, рядка більше, тут на два рядка менше. Це стандартний, який випускають всі.
Оця.
Тобто і Умань Фермаш, і там і Деметра, і хто там ще там випускає їх там, і Технополь, і всі остальні.
Та їх багато, їх всіх, да. То їх тільки не клепає вже.
Це оце стандартний. А це ми е, вирішили зробити трошечки, ну, щоб було для людей, було, для, для людей було вибір, що можна такі, можна такі, щоб не, скажімо так, не зациклювати чоловіка на одному варіанті, щоб він мав вибір, а не.
І в кольорі іншому, да? Ну да. Ну да.
Іде сорок п'ята сталь ножа, висота ножа сто двадцять п'ять. Тобто йде гарантія, як на всю продукцію йде гарантія, рік, независимо, скільки гектар.
Ціна. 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 Оця і ця.
Ціна йде двісті десять, двісті двадцять. Ця всього-навсього на десять тисяч дорожча.
Ага.
Все на все. Ідуть, ідуть тут гідроциліндри.
От знаєш, от бачу, от бачу, всі оце зараз почали, багато хто на цих прутках. Ну, на цих розпорочних.
Да, бо проблеми були по винтам регулювання, то почали ці прути ставити і троси.
А в чому проблема там?
А як почав розкладатися, розкладався каток, він іноді бував, що, допустим, центр став нормально, а бок это или наоборот. То почали робити.
Ну, дело в том, що наоборот, я знаю, ну в нас от на нашому теж прути і лопає, одриває.
Угу, угу.
А там по різьбі, а там одриває, от, от вібрації цих усіх відпадають вони.
Чуть мощніше, значить.
А на тросах, наоборот, воно ходить.
Да, іде тут
Він м'якче, він, виходить, він і грає, і не рве нічого.
подшип, порошко покраска, подшипник ставимо імпортний, Китай нічого ми не ставимо, середній, не С К Ф, но С Х. Фірма подшипник.
Так.
Колеса тоже уже як на транспортних пристроях колеса.
Номер телефона Олександра я залишу. Кому буде цікаво, дзвоніть. Все, всім дякую.